Лемури витворяки. Бринь упав назад.
Спортивні такі сумасшедші.
А два воно тільки хвости торчать.
Вони там щось собирають на землі.
Тих перерив на обід. А ці в роботі.
Так прикольно, як висить і хвост вниз, да? <laughs> Полосатий.
Ой боже, о боже, що це? Значить, лемури це, щоб ви понімали, переодіті українські остарбайтери. Бачите, якщо їм заплатить
Нормально денег.
8 злотих в час, що вони можуть витворяти? <laughs> Бешені.
Угу.